Угу.
А ти взагалі думав над тим, яка тема цікавить тебе?
Ну, мене цікавить тема про реалізацію, про таланти. Ем, ну, як в мене є багато різних талантів, і хочеться м, їх максимально реалізувати, скажімо так. І це як певний шлях для мене цієї.
Угу.
Тобто я думаю, що це те, що мене цікавить на даний момент.
А, я думаю, мене, ну, взагалі-то мене ця тема цікавила дуже давно. Все життя, напевно, <laughs> реалізації. Я колись просто ще коли була маленькою, то я й не знала, що то воно реалізацією називається. Але завжди, завжди ця тема цікавила. Я думаю, що ця тема цікава більшості людей, тому що взагалі-то, коли людина приходить в цей світ, вона ж для чогось приходить. Мені здається, що це буде цікаво і тим людям, які будуть дивитися. І багато дуже шукають своє покликання, реалізацію. Зараз дуже такі розвинені, прогресивні люди, особливо молодь. І вони знають ті речі, які я, пам'ятаючи себе ще в такому віці, молодому, я ще тоді не знала, до мене і не доходило. То зараз більш такі продвинуті люди, і вони розуміють, що реалізація, вона тримає взагалі і рухає вперед. Це як сенс життя для мене.
Ну так, і і мене, коли я рухаюся в сторону реалізації, перше, що от змінюється, це от багато енергії. Якось енергії багато і якось збільшується продуктивність, ем, збільшується якось оці, м, ну, з'являється сила, очі, очі світяться, світяться очі, і хочеться щось нове пізнавати, хочеться от заглибитись в тему максимально в ній, постійно за неї думаєш.
Угу. Угу, угу.
Це для мене показник, коли рухаєшся в правильному напрямку. Але бувають такі от моменти, коли от е, якийсь протилежний стан і щось турбує, і в ці моменти якось думаєш, ну добре, може, може тут щось треба переглянути, може тут треба якось скоригувати або якось об'єднати, куди рухаюсь. Тобто є якась, ці-, ну, що, можливо, цілісності якоїсь не вистачає.
Угу.
І тому, тому так, дуже, дуже часто от хочеться, інколи хочеться якихось змін в цьому, от просто можливо. Але при цьому хочеться і щоб максимально розкритись в цій темі, якою займаєшся.
Угу.
Щоб, тому що, тому коли роз-, розкриваєшся, вона стає корисною, а все корисне людям, воно і, і, ну, і, і фінанси збільшуються в результаті, коли воно, коли ділишся, що створюєш корисне.
Угу.
Для мене реалізація – це взагалі основа життя. Для людини, для мене реалізація – це основа життя. Бо що таке реалізація? Так? Це коли, да, народжується людина, в неї є якась певна задача. Це в моєму так розумінні, да? Якась певна задача, талант. Вона наділена талантом. І причому не одним талантом, а в неї дуже багато талантів всередині людини. Якийсь, якийсь більш такий актуальний, можливо, більш важливий, який зараз, ну, от він найкращий для того, щоб людина отримувала максимум задоволення. І на що орієнтуватись? Те, від чого людина отримує задоволення, от що вона робить і отримує від того задоволення. Ото якраз в тому напрямку і є той талант. І що відбувається, коли людина робить те, що їй подобається, вона від того максимально кайфує, вона задоволена і вона транслює таку ж енергію задоволення в цей світ. І тоді, це для мене такий стержень. Чому? Тому що тоді вона реагує на інших людей з позиції задоволення. Вона реагує на цей світ з позиції задоволення. Вона приймає ті речі, які відбуваються, ті події, які відбуваються з позиції задоволення. Вона задоволена, її кайфово, в неї нема роздратування. І якщо виникає роздратування на, на когось, на щось, на якусь ситуацію, на якусь подію, на якесь слово, ну взагалі на будь-що, то тоді це воно сприймається як підказка від оточуючого світ, від оточуючого світу, щоб подивитись на щось, та, подивитись, ага, значить, на що мені в собі звернути увагу, щоб там скоригувати, значить, десь від чогось я не отримала там задоволення, щось мені там в мені заважає.
Угу.
Раз так, як там наладила, як ото в автомобілі для мене, та, якась є поломка, автомобіль починає вже не так їхати, вже кайфу того немає. Ти там його підкрутив, підлампічив, о, все, їде і знову кайфуєш. То для мене, якщо немає в житті задоволення, якщо реагуєш на, на людей, на події, на все, ну так, дуже емоційно і дуже з роздратуванням, десь із злістю, або просто давиш ті емоції в собі і якось, ну, не відчуваєш тої радощі, тих радощів усередині, то або смуток, розчарування, ну такі якісь не дуже комфортні стани, реакції, то це говорить про те, що десь не, немає, щось робиш не те, немає тієї справи, від якої кайфуєш, немає саме в даний момент. Це мені про це, тому ця тема, яку ти зараз підняв, вона для мене надважлива. Це, це той стержень, який, від якого взагалі залежить те, що відбувається з людиною. Ну це як на мене. Тут, як на мене, такі думки зараз просто з'явилися, що Для того, щоб знайти от дійсно те своє покликання, те, що зараз принесе кайф, то в першу чергу звертаєш увагу на себе. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Не з тієї позиції там логіки, що ага, зараз оце такий світ, зараз оце таке, таке, така ситуація, зараз такі події, зараз те чи інше відбувається, то я маю заробляти гроші. Ну, всі ми маємо, через, маємо заробляти гроші, бо ми живемо в матеріальному світі, і це є, це має місце бути. Бо кожному хочеться їсти, і, і, і це потреба, і одягатись, і там житло має бути, і таке інше. І розглядати не з позиції, що те, що зараз зайде, а з позиції, ну, це логіка, да? А з позиції того, що я відчуваю, якщо я кайфую від того, що я роблю. Але якщо включаєш там логіку, включаєш мислення і починаєш мислити, мізки включаєш і думаєш, а кому воно взагалі треба, а що воно там треба? Зараз же ж воно всі там, хто там зараз, програмісти, хто там ще такі от модні, самі модні професії. Ну, більшість, те, це те, що я знаю, там, програмісти, то це ж кругом, бо зараз все ж комп'ютеризовано, зараз і цей штучний інтелект, і все, і без знання комп'ютера, ну це ж взагалі нереально, треба йти всім в програмісти.
Угу.
Почекай. Ну, а якщо воно сюди, якщо душа не лежить? Я працюю із людьми як коуч, так, і приходять, буває, за тим, щоб знайти своє покликання. І там е, е, один такий кейс був у мене, прийшла клієнтка, яка говорить, та я програміст, але я вигоріла на роботі, а я не знаю тепер що. Ну, так відбувається вигорання, коли людина йде і займається тим, що логіка підказує, тим, що модно, або хтось підказав, людина не знає, куди йти. А коли звертаєш увагу на те, а що б я зараз би таке робила, від чого в мене просто кайф, те, що я можу навіть і забувати про сон. Я чому це кажу? Тому що я це проживаю. У мене є таке було, якось так мені пощастило ще з самого дитинства. Я займалась тими речами, які мені приносили кайф, бо я знала, що я хочу, що приносить мені той кайф. І це мені допомогло дуже багато ситуацій проходити в житті, тих, які були, ну, дуже складні. І мене тримало саме оця реалізація, коли я займалася улюбленою справою, я від того кайфувала. І оцей кайф мені допомагав випливати з тих ситуацій, які здавалися б критичні, і взагалі їх неможливо пройти. І це було б, і це правда. І отут в будь-якому випадку звертаєш увагу на те, а від чого кайфуєш найбільше, то тоді, якщо воно навіть там і не модно, воно стане модним, воно зайде. Тому що якщо ти кайфуєш, через цей кайф Через це задоволення приходить енергія, приходять, на цю енергію приходять фінанси.
Мгм.
І воно так працювало, і так працює, і так буде працювати, тому що так створений світ, так воно створено. Тому для того, щоб знайти оце покликання, знайти себе, то важливо звертати увагу на те, кайфую я від того чи не кайфую. Ну, для мене це так.
М, я, я думаю, що а ті- тільки так і можна. М, Можливо, якщо переглянути, от щ- чим я займаюсь, і е, в свою сторону, і подивитись, добре, а від чого я дійсно тут кайфую, а як воно, а, а, де, а де тут, де тут дійсно ті речі, які дають оце відчуття задоволення в цьому, ем, чим я займаюся, якось фокусуватись більше на тому, що дає більше задоволення, і, можливо, таким чином і зібрати біля, біля цього, от, ем, як стержень цей знайти.
Угу.
Бо для, для мене, в принципі, стержень бу- було як задоволення, так? І, в принципі, все, чим я займався, воно приносило задоволення. Але в результаті вийшло так, що його наскільки багато всього, і все ж приносило задоволення. А, а зараз якось воно от, а куди далі? І оце те, що ти сказала, от мені якось близько от спробувати, а добре, а що, якщо спробувати із того, щоб ну, взяти і зосередитись на тому, що зараз приносить задоволення найбільше, і вже ці всі штуки якось зібрати до- біля одного цього стержня, біля одної ідеї.
Угу. Угу. Ти знаєш, у мене ти це поки говорив, у мене прийшла така думка, виникла, що зазвичай як роблять, ну, в більшості випадків, так? Коли людина приходить за допомогою і, ну, до фахівця. Допоможіть знайти, от не знаю, не можу знайти своє покликання, в чому моя реалізація, в чому мій талант, не можу себе знайти, чим, чим мені зайнятися, що мені робити. І зазвичай задають, в більшості випадків, задають запитання, ну згадуй там, чим займалась, чи займався в дитинстві, що подобалось, що тоді подобалось, що як. В принципі, нормально. Нормально. Мені зараз прийшла інша думка. От ем, вона прийшла, і тут ти почав говорити в цьому ключі. Якось воно так в унісон спрацювало. Думаю, хорошо, то було в дитинстві. В дитинстві людина пізнає світ. Воно фізіологічно так закладено, що у дитини немає того бачення туди. Просто для нього все нове, і йому треба максимально-максимально пізнати. Це йде пізнання. А робити вибір – це не в тому віці, це не дитина. Дитина має пізнавати максимально, і задача батьків, дорослих, якомога більше допомогти дитині розкрити цих можливостей, щоб вона попробувала різне, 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 різне. Да, вона так пізнає.
Але отут зараз шукати покликання, мені чомусь здається, що важливо дивитись, є зараз, я живу зараз. В дитинстві подобалось те, подобалось те, подобалось те, то був період пізнання. То воно й подобалось. Але це зовсім не означає, що те, що мені в дитинстві подобалось, я маю зараз його тягти сюди, звертати на це увагу, мені ж тоді воно подобалось, то й зараз його в собі якимось чином витягувати. Навіщо? Навіщо? Я думаю, що тут краще, як на мене, то подивитись, добре, а що зараз би я от зараз? От я отут зараз, сьогодні, я така, яка я є. Я з тими напрацюваннями, з тим досвідом, з тим усім, яка я є. А що я зараз, от в цей момент хочу робити, те, від чого я кайфану максимально. І от просто зараз, уже з того, що я зараз, що зараз? І починаєш, починаєш перебирати. А може мені зараз піти просто приготувати смачну їжу, і вона піде в кайф. І це, до речі, дуже круто. От виникла ідея, і просто йдеш і робиш. Вроді би, а як я тим зароблю собі фінанси, да? А як я можу реалізуватись? Але якщо я слухаю себе і я відчуваю, о, в мене зараз іде в кайф, і кайфанути отам, з кайфом зробити ту їжу, подожди, так може поки я буду робити ту їжу, то мені прийде якась ідея під той кайф, якась думка, о, клас, а я ж можу отуди подивитись, а я ж можу це. Воно отак працює. Коли йдеш за отим відчуттям, коли відчуваєш, що мені зараз кайф, тільки так, щоб це дійсно приносило задоволення. Я не кажу про те, щоб просто, ну там, бо може хтось подумати, що ну я зараз там ляжу на дивані, там ляжу на, на кроваті, чи де там зручно, і буду там фільми дивитись, бо мені фільми подобаються. Можливо, і так. Але я не думаю, що якщо людина зранку до ночі буде там фільми, чи то, чи то в комп'ютер сидіти там, чи, чи той телек дивитись, чи що там вона, де вона там дивиться ті фільми, да? Чи якісь там розважальні шоу, чи ще щось. Ну, що то буде, якщо зранку до ночі, чи оцим займатися кілька днів, я не думаю, що то піде в кайф. Щось мені, кайф там може бути якийсь момент, а тоді той кайф десь зникне. І це буде також підказка, що щось воно не тим займається людина. Тому я думаю, що тут найкраще це спостерігати за тим, от тут виробити таку звичку в собі і саме, саме сюди кайфувати в моменті тут і зараз від того, а що я можу зробити прямо зараз, і прямо зараз отримати максимально той кайф. І зосередитись на тому кайфу і не думати, а чи принесе мені це гроші, а чи воно зараз комусь там потрібне чи ні.
Ну так, їжа, якщо я, наприклад, піду їжу зараз готувати, вона мені гроші не принесе, навпаки, я потратила там, використала гроші, щоб купити ті продукти. Ну на той кайф, під той кайф прийдуть ідеї, прийде задоволення, а я поїм смачну їжу, це ще добавить задоволення, а які ще там, а може воно в цей момент не прийде, але я буду задоволена, я поїла так смачненько, я задоволена, і тоді з цього мені виникає, о, а піду я ще там книжечку почитаю, або а піду я там прогуляюсь, або а подзвоню я тому, а, або там, о, а там попишу щось, а там щось почитаю, а там щось ще помайструю, може щось пошию собі чи ще.
Угу.
Ну, кожного ж свої там є, але в кайф. І воно отак, коли людина починає переходити на оцей режим такий, мені щось приходить слово, кайфу, і це постійно кайф за кайфом від кожної дії, то оце, що має вийти, оцей талант, він вийде сюди наружу, і людина відчує, а чим їй займатися, тому що на оцей кайф вона притягне оту ідею, і вона притягне оті можливості, яку да-, які дадуть їй заробляти тим самим фінанси і отримувати ще більше кайфу, бо фінанси від тієї справи – це зворотній зв'язок від цього світу. Це обмін енергіями, насправді. Для мене це так.
Угу.
Мені це от в таку картинку виходить.
Угу. Ну, мені воно близьке, мені сподобалось оцей е, режим. Режим для мене це якась така річ, яка е, от е, строгість така. І часто ж прийнято, от треба, от треба режим тримати, тоді ж станеш багатим дуже, і тоді ж таке от відбувається.
Угу.
А от в мене така думка виникла от після розмови, думаю, а можливо тут строгість і потрібна, але можливо строгість потрібна не в тому, щоб ем, тримати себе згідно якогось плану, незрозуміло, а можливо строгість треба в тому, щоб притримуватися цього кайфу і слідкувати за тим, а що ти хочеш.
Угу. Угу.
Бо я так подумав, от, от якщо дивитись фільми і щось тільки робити одне от, от такого плану, то от, от наче подобається, але я думаю, я такий тест от придумав, а чи дійсно подобається? Я, як можна себе от перевірити, чи дійсно воно подобається? А якщо від того, що ти от дивишся фільм, і чи, чи ти зранку встаєш для того, щоб далі ще дивитись фільм, чи хочеться встати зранку раніше і прямо почати дивитись фільм?
Ага.
Наскільки я знаю, зазвичай після фільмів спи, спиш до, до півдня, і це, і вночі то можеш дивитися, там не спати.
Угу.
Але це не те, що дає, дає там енергію встати раніше для того, щоб далі продовжити дивитись той же фільм. І для мене це такий дуже цікавий тест, чи дійсно тим займаєшся, чи дійсно воно приносить кайф, тому що часто можна заблудитись.
Угу.
То часто можна заблудитись, звикаєш до цього, от, ну, наче подобається все, от, наче так розслабився, мені добре, але ем, часто можна загубити і переплутати це відчуття із лінню, лінь, і тут воно дуже от, чимось схоже, дуже схоже, але от буває таке, що просто береш, е, і е, воно просто от, не, не, не помічаєш, як цей кайф переходить в те, в те, ну, не, не те, що дає більше енергії, не те, що дає можливість вставати раніше.
Угу. А знаєш, мені тут думка така прийшла, поки ти говорив, також якраз вона до цього, що орієнту, да, якщо там дивишся ті ж фільми, так, ну просто відпочинок, тільки відпочиваєш, там орієнтуєшся на те, якщо є якісь реакції, от робиш, да, і є якісь реакції роздратування на щось, незадоволення чимось, це вже є показник того, це ж підказки. Реакції – це ж емоції, які підказують, що щось воно не туди. Бо якщо ти дійсно думаєш, о, класно, там зранку до вечора дивлюся ті ж фільми чи ті ж передачі, просто відпочиваю і думаю, що це ж воно мені там гроші принесе, там і реалізація моя в тому буде, почекай. Але ж, якщо при цьому при, на щось реагуєш, так? Ну, реагуєш агресивно, чи з незадоволенням, чи ще якось, то це вже підказка йде, це вже емоція моя підказує про те, що щось там переплутано. То, мабуть, був не кайф, а, можливо, лінь була, а не, а не кайф. Отут. Бо реакції, коли людина кайф отримає, вона задоволена. В неї не буде тоді реакції, там, що б не відбувалося, в неї не буде агресивної реакції, не буде реакції незадоволення на інших людей. І отут, до речі, вже воно вимальовується така наступна тема, я думаю, буде, ми будемо далі продовжувати вже наступні передачі. Це дуже цікаво, коли е, ну, реакції, як вони підказують, як вони працюють, на що звертати увагу, для чого вони дані людині. Це вже такі підказки, підказки йдуть від оточення, підказки від, від самого себе, через реакції, через емоції. Це вже наступна така тема. Але якраз вон, ну, ці речі, які людині Бог дав, вони ж не просто так. Вони ж для того, щоб людині краще жилося. Просто купу інструментів. Я кажу, я взагалі в захваті. Чим більше вивчаєш себе, чим більше звертаєш на себе увагу, тим більше переконуєшся в тому, що Бог нічого зайвого людині не дав. Він дав їй скільки всього, скільки інструментів, що вона тут, ну не знаю, що вона взагалі якихось там негативних таких емоцій вона в неї не, взагалі не повинна виникати, тому що вона буде, вона повинна бути максимум задоволена і купатися в цій любові, в енергії задоволення, бо там скільки тих інструментів. А єдина проблема в тому, що людина сама собі створює те незадоволення, що вона не заглядає в себе і не достає із себе ті інструменти, які дав Бог, і не користується ними.
Угу.
Це так само, як он, є ж вилки, ло, виделки, там, ложки, що там ще є, да, якими ми прибори, якими ми їмо, а замість того там, пальцями чи руками, там, ну, задоволення ж менше. То нащо ж, якщо взяти ту виделку, і виделкою зручніше, комфортніше, естетичніше, і не обляпаєшся отак. Це ж про це.
<laughs> Ну, я згоден.
І задоволення більше при тому.
Так, і задоволення більше. Ну так, цікава тема е, про е, керування, про що воно підказує взагалі, про осіб. Чи можна керувати цими емоціями якось для себе, чи просто як підказки сприймати. Я думаю, на цю тему буде цікаво поспілкуватися.
В наступному випуску шоу ми розглянемо саме цю тему, бо це, це дуже крута тема. Як використовувати ті інструменти, як користуватися тими емоціями, реакціями. І взагалі для мене така тема, знаєш, що, що таке емоція, що таке стан, як їх відрізняти, чи їх потрібно відрізняти, чи оце про одне і те ж, що таке відчуття, що таке реакція. Тут такі різні терміни, різні поняття. І розібратися з цим, я думаю, це буде цікаво не тільки нам з тобою.
О, я думаю, також, і воно також відноситься до реалізації.
Воно все до цього. <laughs> Бо реалізація це такий, для мене це як отак стовбур дерева.
Так. Угу.
А ото гілки, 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 а вони оцей стовбур, бо реалізація це тримає, це така, для мене це така, ну такий золотий стержень, який, який із творцем тримає на одній,
Угу.
на, на, на такому зв'язку постійному. Це основа життя.